Харп. Це, це складність склад. особовий склад після виконання завдання. Там у них ротація 2-3 дні в місцях несення служби, там де підрозділ базується, у них не завжди є умови для якісного приведення себе, так скажемо, до нормального бою, помитися, постиратися. Це підіймає дух воїна. Гарним чистеньким. Да. У нас один, Вон, один, один такий, комплекс, це да, який ми отримали в 2017 році, це буде другий. За добу наш комплекс пропускав порядка 150 осіб. Ну, есть, це пів батальйона якби, може спокійно собі приймати. Бо для десанта штурмових військ то це є найкраще, тому ми виконуємо завдання в польових умовах. Вітаю. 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 У нас сьогодні дуже важлива місія. Передаємо самий дефіцитний товар. І це банні комплекси. Ми сьогодні ранком дали 79-ці маринці. І 81-й. десантники у нас попереду. Ви вже бачили, маєте ну, досвід експлуатації? Бачили нам тільки що провели маленьку екскурсію по даному виду. Ну круто, подобається. Так, да, подобається. У нас в принципі заїжджає взвод. У нас е, взвод за пів години, помилися, все. Так що це вже з урахуванням досвіду піврічного. І ми це поставили на поток. І зараз виготовляємо дві в місяць, а будемо виготовляти чотири. Так що це краще, Спасибо. ніж влогі серветки. Це точно.